Закон України про національну поліцію, 5 розділ, поліцейські заходи, стаття номер 37. Обмеження пересування особи чи транспортного засобу або фактичного володіння річчю. Ось так. Ну, все зрозуміло, окрім або фактичного володіння річчю. Причому тут, до чого тут це? Обмеження пересування особи чи транспортного засобу або фактичного володіння річчю. Щось не зрозумів. Так, ну, читаємо. Перше. Поліція уповноважена затримувати особу на підставах у порядку та на строки, визначені Конституцією України, Кримінальним процесуальним кодексом України, Кодексом України про адміністративні правопорушення, а також іншими законами України. Ну, там стільки, мабуть, моментів і стільки різних варіантів затримання, тому про всі ми точно не можемо знати. Це треба бути юристом, мабуть, чи чимось подібним, чи кимось подібним. Так, друге. Відлік часу утримання затриманої фізичної особи в спеціальних відведених для цього приміщеннях рахується з моменту її фактичного затримання. Ну, добре. Третє. У випадках, визначених частиною 2 цієї статті, поліцейські повинні негайно викликати медичних працівників до місця фактичного знаходження таких осіб, а також за можливістю проінформувати членів сім'ї. А навіщо вони повинні викликати медичних працівників? Тому що побили когось при затриманні, ну от другий пункт, тут відлік часу утримання затриманої фізичної особи, а медичні працівники тут до чого? При затриманні, може, когось б'ють, так що потрібна допомога медична. Не розумію я цього. Взагалі хтось читає ці статті чи ні? Так, четверте. Поліцейський може тимчасово обмежувати фактичне володіння річчю або пересування транспортного засобу для запобігання небезпеці, якщо є достатні підстави вважати, що річ або транспортний засіб можуть бути використані особи з метою посягнення на своє життя і здоров'я, або <laughs> на життя чи здоров'я інших людей, або пошкодження чужої речі. На вимогу особи поліцейський зобов'язаний повідомити про причини застосування ним відповідних заходів. Я точно читаю, ну, статтю закону про національну поліцію чи якийсь жарт? Ну, чесно, я не розумію. Ну, давайте ще прочитаємо зараз. Ну, поліцейський може тимчасово обмежити фактичне володіння річчю або пересування транспортного засобу для запобігання небезпеці, якщо є достатньо підстав. От яких підстав?
Вважати, що річ або транспортний засіб може бути використані особою з метою посягнення на своє життя. Як він це зрозуміє? Якщо, я не знаю, людина направить в себе автомобіль свій, чи розгониться якогось обриву захоче, як він це зрозуміє? Ну, якщо захоче, вона це вчинить. Чи річ, якщо вона захоче себе якось там пошкодити, ну як це поліцейський? Чи, знаєте, якщо людина кричить, я зараз себе пошкоджу, там, ну ми ж знаємо такі випадки, і вже видно, що вона там обливає себе або бензином, там, або з ножем стоїть там біля руки, там хоче перерізати собі сухожилля, і тоді поліцейський має достатньо підстав вважати там, ну, коли людина хоче щось зробити, вона зробить, і ніхто не побачить, має вона достатньо підстав чи не має. Я можу помилятись, може, то в мене якісь дурні думки до мене доходять, не знаю. Обмеження фактичного володіння річчю здійснюється на підставах та в порядку, визначених Кримінально-процесуальним кодексом України та Кодексом України про адміністративні правопорушення. Ну, не буду це коментувати. Так, п'яте. Обмеження фактичного володіння річчю здійснюється шляхом вилучення речі її фактичні володільці, обмеження її принесення або перевезення. Що за річ? Ну, що за річ? Про яку річ йдеться? Чи список речей, чи... Ну, що це? Ну, обмеження фактичного володіння річчю. Ну, <laughs> я не розумію. Може, кільце там знімуть з тебе, чи браслет, чи крестик. Я, ну, <laughs> для мене це смішно, чесно, я не знаю. Так, поліцейський зобов'язаний в письмовій формі повідомляти свого керівника про тимчасове обмеження фактичного володіння річчю особи, а також зобов'язаний скласти протокол про здійснення тимчасового обмеження фактичного володіння річчю та вручити протокол цій особі. Ну, це зрозуміло. Тимчасово, тільки не зрозуміло, що за річ. Тимчасове обмеження пересування особи та перенесення або перевезення речі негайно припиняється, якщо має необхідність здійснювати такий захід. Якщо немає необхідності здійснювати такий захід. Ну, це зрозуміло, але не зрозуміло, про які речі, про яку річ йдеться. От річ, тут навіть не в множинному відмінку йдеться. Реч, річ. Якщо б сказали речей, ну, то вже, може, зрозуміло, різних, так? А річ, яка річ? Ну, телефон, там, я знаю, ключі якісь. Яку річ? Що ви маєте на увазі? Ну, це ж закони, це повинно точно, щоб ніхто нічого не не додумував і не догадувався до чогось, а зразу було зрозуміло, про що йдеться. А тут якісь здогадки потрібно робити. Ну, а може, спеціально не пишуть точно, щоб якось тлумачити по-своєму. Не знаю. Пишіть свої коментарі в коментарях, так, свої думки в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночки, щоб наступне відео потрапляло вам до рекомендацій автоматично. Всім доброго дня!